Тарас Шевченко. Наймичка. У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані, на могилі, як тополя похилилась молодиця молодая. Щось до лона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину. Не я тебе хреститиму на лиху годину, чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і зовуть. Дитя моє, я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем riдаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова в Дунаєві синів поховала. Ой, у полі могила, там удова ходила, там ходила гуляла, трути зілля шукала, трути зілля не найшла, та синів двох привела, в китаєчку повела і на Дунай однесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй, ти жовтенький пісок, нагодуй моїх діток, і скупай, і сповий, і собою укрий. Був собі дід та баба. Із давнього давна у гаї над ставом. Удвох собі на хуторі жили, як діточок двоє, усюди обоє. Ще змалечку удвох ягнята пасли, а потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели, і пасіку чимало, всього надбали. Та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима.
Хто ж їх старість привітає, за дитину стане? Хто заплаче, поховає, хто душу спом'яне? Хто поживе добро, чесно, в добрую годину і згадає, дякуючи, як своя дитина? Тяжко дітей годувати у безверхій хаті, а ще гірше старітися у білих палатах, старітися, умирати, добро покидати чужим людям, чужим дітям на сміх, на розтрату. І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи, гарненько в білих сорочках. Сіяло сонце, в небесах ані хмариночки. Та тихо, та любо, як у раї. Сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї. В такім раї чого б, бачся, старим сумувати? Чи то давнє яке лихо прокинулось в хаті? Чи вчорашнє задавлене знов поворушилось? Чи ще тільки заклюнулось і рай запалило? Не знаю, що і після чого старі сумують. Може, вже оце збираються до Бога. Та хто в далекую дорогу їм добре коней запряже? А хто нас, Насте, поховає, як помремо? Сама не знаю, я все оце міркувала, та аж сумно стало. Одинокі зостарілись. Кому понадбали добра цього? Стривай лишень, чи чуєш, щось плаче за ворітьми, мов дитина? Побіжім лиш, бачиш, я вгадував, що щось буде. І разом схопились та до воріт. Прибігають, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго, й новенькою свитиною вкрита, бо то мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивились, молились старі мої, а сердешне неначе благає, випручало рученята й до їх простягає, манюсінькі, і замовкло, неначе не плаче, тільки пхика. А що, Насте? Я й казав, от бачиш, от і талан, от і доля, і не одинокі. Бери ж лишень та сповивай, ач яке нівроку. Неси ж в хату, а я верхи кинусь за кумами в городище.
Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешний потом заробляє та, riдаючи, становить перед образами. Нема дітей. Чудно якось діється між нами. Аж три пари на радощах кумів назбирали, та ввечері й охрестили, і Марком назвали. Росте Марко. Старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить і що з ним робити. Минає рік. Росте Марко, і дійна корова у розкоші купається. Аж ось чорноброва та молода білолиця прийшла молодиця, на той хутір благодатний у найми проситься. А що ж, каже, возьмім насте. Возьмімо, Трохиме, бо ми старі не здужаєм, та таки й дитина, хоч воно вже й підросло, та все ж таки треба коло його піклуватись. Та воно то треба, бо і я свою вже часточку прожив, слава Богу, підтоптався. Так що ж тепер? Що візьмеш, небого, за рік чи як? А що дасте? Ні, треба знати. Треба, дочко, лічить плату, зароблену плату. Бо сказано, хто не лічить, то той і не має. Так отак хіба, небого? Ні ти нас не знаєш, ні ми тебе. А поживеш, роздивишся в хаті, та й ми тебе побачимо. Ото йді й за плату. Чи так, дочко? Добре, дядьку. Просимо ж у хату. Поєднались. Молодиця рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села. І у хаті, і на дворі, і коло скотини, увечері і вдосвіта, а коло дитини так і пада, ніби мати. В будень і в неділю головоньку йому змиє й сорочечку білу щодень Божий надіває. Грається, співає, робить возики, а в свято то й з рук не спускає. Дивуються старі мої та моляться Богу. А наймичка невсипуща щовечір небога свою долю проклинає. Тяжко, важко плаче, і ніхто того не чує, не знає і не бачить. Опріч Марка маленького, так воно не знає, чого наймичка сльозами його умиває. Не зна Марко, чого вона так його цілує, сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує.
Не зна Марко, як в колисці, часом серед ночі прокинеться, ворухнеться, то вона вже скочить й укриє, й перехрестить, тихо заколише. Вона чує з тієї хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички ручки простягає і мамою невсипущу Ганну величає. Не зна Марко, росте собі, росте виростає. Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернуло, і сліз чимало принесло. Бабусю Настю поховали і ледве-ледве одволали Трохима діда. Прогуло прокляте лихо, та й заснуло. На хутір знову благодать, з-за гаю темного вернулась, до діда в хату спочивать. Уже Марко чумакує і восени не ночує ні під хатою, ні в хаті, кого-небудь треба сватать. Кого ж би тут старий дума і просить поради у наймички. А наймичка до царів не брада, слать старости. Треба Марка самого спитати. Добре, дочко, спитаємо, та й будемо сватать. Розпитали, порадились. Та й за старостами пішов Марко. Вернулися люди з рушниками, з святим хлібом обміненим. Панну у жупані таку кралю висватали, що хоч за гетьмана, то не сором. Отаке-то диво запопали. Спасибі вам, старий каже. Тепер, щоб ви знали, треба краю доводити, коли й де вінчати, та й весілля. Та ще ось що. Хто в нас буде мати? Не дожила моя Настя. Та й заливсь сльозами. А наймичка у порогу вхопилась руками за одвірок та й зомліла. Тихо стало в хаті, тільки наймичка шептала: «Мати, мати, мати». Через тиждень молодиці коровай місили на хуторі. Старий батько з усієї сили з молодицями танцює та двір вимітає. Та прохожих проїжджачих у двір закликає, та вареною частує, на весілля просить. Знай бігає, а самого ледве ноги носять. Скрізь гармидер та реготня в хаті й на дворі, і жолобу викотили з нової комори. Скрізь порання печуть, варять, вимітають, миють. Та все чужі. Де ж наймичка?
На прощу у Київ пішла Ганна. Благав старий, а Марко аж плакав, щоб була вона за матір. Ні, Марку, ніяко мені матір'ю сидіти. То багаті люди, а я наймичка, ще й з тебе сміятися будуть. Нехай Бог вам помагає. Піду помолюся усім святим у Києві, та й знову вернуся в вашу хату, як приймете. Поки маю сили, трудитимусь. Чистим серцем поблагословила свого Марка, заплакала і пішла за ворота. Розвернулося весілля. Музикам робота і підковам. Вареною столи й лави миють. А наймичка шкандибає, поспішає в Київ. Прийшла в Київ, не спочила, у міщанки стала, найнялася носить воду, бо грошей не стало на молебствіє Варварі. Носила, носила, кіп із вісім заробила й Маркові купила святу шапочку в пещерах у Івана Святого, щоб голова не боліла в Марка молодого. І перстеник у Варвари невістці достала, і всім святим поклонившись, додому верталась. Вернулася. Катерина і Марко зостріли за ворітьми, ввели в хату і за стіл посадили. Напували й годували, про Київ питали, і в кімнаті Катерина одпочить послала. За що вони мене люблять? За що поважають? О Боже мій милосердний, може, вони знають, може, вони догадались? Ні, не догадались. Вони добрі. І наймичка тяжко заридала. Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря провожала, так як матір. І в четвертий провела небогу аж у поле до могили і молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату. Після пречистої в неділю та після першої Трохим старий сидів в сорочці білій, в брилі на призьбі. Перед ним з собакою онучок грався, а внучка в юбку одяглась у Катрину і ніби йшла до діда в гості.
Засміявсь старий і внучку привітав, неначе справді молодицю. А де ж ти діла паляницю? Чи, може, в лісі хто одняв? Чи попросту забула взяти? Чи, може, ще й не напекла? Сором, сором, лепська мати. Аж зирк, і наймичка ввійшла на двір. Побіг стрічати з онуками свою Ганну. А Марко в дорозі? Ганна діда питалася. В дорозі ще й досі. А я ледве додибала до вашої хати. Не хотілось на чужині одній умирати. Коли б Марка діждатися, так щось тяжко стало. І внучатам із клуночка гостинці виймала. І хрестики, і дукачики, і намиста разочок Яриночці, і червоний з фольги образочок, а Карпові соловейка та коників пару, і четвертий уже перстень святої Варвари Катерині, а дідові із воску святого три свічечки. А Маркові і собі нічого не принесла, не купила, бо грошей не стало, а заробить не здужала. А ось що осталось півбубличка, і по шматочку дітям розділила. Ввійшла в хату. Катерина їй ноги умила і полуднувать посадила. Не пила й не їла стара Ганна. Катерино, коли в нас неділя? Післязавтра. Треба буде акафіст найняти Миколаєві святому і на часточку дати, бо щось Марко забарився. Може, де в дорозі занедужав, сохрань Боже. І покапали сльози з старих очей замучених. Ледве-ледве встала із-за стола. Катерино, не та вже я стала, зледащила, не здужаю і на ноги встати. Тяжко, Катре, умирати в чужій теплій хаті. Занедужала небога. Уже й причащали, й маслосвятіє служили. Ні, не помагало. Старий Трохим по надвір'ю, мов убитий, ходить. Катерина ж з болящої і очей не зводить. Катерина коло неї і днює, й ночує. А тим часом сичі вночі недобре віщують на коморі. Болящая щодень, щогодина, ледве чути, питається: Доню Катерино, чи ще Марко не приїхав?
Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала. Іде Марко з чумаками. Ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного, а наймичці на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою габою. А діточкам черевички, фіг та винограду, а всім вкупі червоного вина з Цареграду, відер з троє у барилі і кав'яру з Дону. Всього везе, та не знає, що діється дома. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота одчиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино, біжи зустрічати, уже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. І Отче наш тихо-тихо, мов крізь сон, читала. Старий воли випрягає, занози ховає мережені, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино? Я паки байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько. Вона тебе, Марку, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу, аж злякався. Ганна шепче: «Слава, слава Богу! Ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати, я щось маю розпитати, дещо розказати». Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене, бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я... Та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі одкрила, пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я твоя мати. Та й замовкла. Зомлів Марко, й земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.